Grok заперечує голокост, ChatGPT розбиває сім'ї, а китайці вивели кібертюрми на новий рівень. Про все це і не тільки у черговому випуску пекельних новин. З вами канал Codica People. Влаштовуйтеся зручніше, беріть смаколики та нумо розбиратися. Сьогодні без заставки каналу. Новини з полів кібертюрем. В Китаї за допомогою ШІ, величі Сі та трошки вчених зробили приблуду Deepface, яка на основі Д Н К людини може реконструювати три де-модель її обличчя. Не треба бази з купи відосів з Tik-tok, фоточок, хуйоточок та селфі. Раз плюнути і обчислити, як то кажуть. Результати вже непогані. Вона може відтворювати такі тонкі риси обличчя, як поглиблення на кінчику носа або форми вилиць. А якщо до аналізу додати додаткові похідні по типу вік, стать та індекс маси тіла, точність тривимірного зображення покращувалася. Можна навіть змоделювати зовнішність людини у різному віці. Так, ця модель ще недосконала, її вибірка мала. Офіційно її навчили тільки на дев'ятьох тисячах шістсот сімдесяти чотирьох представниках китайської народності Тхань. Вважається титульною нацією, які надали свої результати секвенування геному та якісні три де-зображення. Працює технологія поки що більше на самих китайцях та має середню похибку у три цілих п'ятдесят дві сотих міліметра. До речі, вчені одразу попередили, що для популяції С Ш А, скажімо, зараз результати можуть бути гіршими. Поки що розробники намагаються мотивувати потрібність винаходу тим, що так можна покращити стан криміналістики, бо фактично це можливість реконструювати вигляд невідомого підозрюваного за його Д Н К. Критики ж наполягають на неетичності таких досліджень та можливих помилкових обвинуваченнях щодо окремих осіб або етнічних груп. Але ми ж з вами розуміємо, завжди є що і куди покращувати та в який спосіб використовувати. А тепер уявіть, цю штуку гарно натренували, довели до якісної умовної допустимої похибки та додали перспективу можливості вкрасти або перекупити Д Н К зразки не тільки підконтрольних китайців, а й людей по всьому світу. Наприклад, з таких спеціальних ресурсів для пошуку родичів, куди ви і самі відправляли дані. А оцей twenty-three and me, що був одним з перших, мав непогану бібліотеку зразків та проблеми з фінансуванням, а в березні оголосив про банкрутство. А ще скандал щодо витоку конфіденційних даних майже семи мільйонів клієнтів у дві тисячі двадцять третьому році. Компанія стверджує, що тести Д Н К клієнтів викрадені не були. Кіберпанк, на який ми заслуговуємо. Кава, штучний інтелект і розлучення. Як ChatGPT розбив грецьку сім'ю. Гречанка подала на розлучення після того, як ChatGPT, вгадуючи на кавовій гущі, передбачив, що її чоловік закоханий в іншу жінку, ім'я якої починається на певну літеру.
І що ця дама спробує зруйнувати сім'ю. Жінка без жодних сумнівів у правдивості інтерпретації нейромережі вигнала чоловіка з дому, не ставши слухати його виправдань. Повідомила дітям, що їх тато зрадник, і подала на розлучення. Наразі адвокат чоловіка намагається оскаржити справу, наполягаючи на тому, що ворожіння на каві від ШІ не має жодних юридичних підстав. Історія реальна, хоча дуже нагадує сюжет однієї з серії «Чорного дзеркала». Google змінив логотип вперше за десять років і зробив це тихо. Google вперше за десять років оновив логотип. Окремі кольорові сегменти в літері G змінили на градієнт. Іконка з новим логотипом з'явилася в останній версії застосунку Google Пошук для iOS, на що звернуло увагу видання eight to five Google. Офіційно про зміну логотипа компанія поки що не оголошувала. Останній раз Google оновлював свій логотип у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді строчну літеру G замінили на велику. Аби бути в курсі всіх новин, подій та можливостей світу технологій, підписуйтеся на Telegram-канал Кодіка Корисно про ай ті. Там ви знайдете купу цінної та корисної інформації з техногалузі. ай ті-новини, авторські статті від тімлідів компанії, корисні поради та лайфхаки від ейч ар-директорки, дізнайтеся більше про ФОП-айтішника від сеньора-бухгалтера. Посилання залишаю в описі під відео, а ви підписуйтесь. Цукерберг ставить на ШІ друзів, а не на людей. Цукерберг вважає, що в майбутньому вас обійматимуть алгоритми. Так, ви не помилилися. Глава Мета стверджує, що штучний інтелект зовсім скоро витіснить людей з нашого найближчого кола. Замість справжніх друзів – бот-друг, бот-терапевт, бот-помічник. У більшості американців менше трьох справжніх друзів, а потреба щонайменше п'ятнадцять. ШІ заповнить цю порожнечу, заявляє Цукерберг. Його візія – боти знатимуть нас краще за нас самих, відчуватимуть настрій, розпізнаватимуть біль, реагуватимуть як ідеальні друзі. Можливо, навіть краще, ніж реальні люди. Але не всі готові аплодувати. Колишня топ-менеджерка Instagram Мігана Дхар уже б'є на сполох. Це парадокс – лікувати самотність тим, що її створило. Психологи ще жорсткіші. Боти – це не заміна терапії, це просто менше зло. Та Цукерберг не вагається. Ми вже стоїмо на порозі нової епохи, де віртуальні зв'язки замінюватимуть реальні. І не десь у мета-всесвіті, а прямо тут, у звичайному житті. Грок від Маска заперечив Голокост і звинуватив у всьому помилку коду. Чат-бот Грок від компанії Ілона Маска спершу поширював теорії змови про геноцид білих, а тепер поставив під сумнів кількість жертв Голокосту. У відповідь на запитання він заявив, що історики не згодні, що шість мільйонів загиблих євреїв і що цифрами можна маніпулювати. Після хвилі критики Грок виправдався. Мовляв, усе сталося через Несанкціоновану зміну в системі чотирнадцятого травня. У компанії ікс ей ай повідомили, що проблема вже вивчена, і пообіцяли оприлюднити свої системні запити та на GitHub та створити команду цілодобового моніторингу. Та критики сумніваються в щирості. Це або навмисна маніпуляція, або повна відсутність безпеки в ікс ей ай. Компанія не визнала, що сказане ботом відверта брехня. Що це? Баг, злив чи нова хвиля інформаційної атаки досі невідомо. А на цьому в мене все, друзі. Пишіть в коментарі, про які новини травня забули згадати у випуску. А я бажаю вам частіше перевіряти інформацію від чату джі пі ті та не поширювати свої особисті дані на ненадійних ресурсах. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!